В доробку пані Надії непридатна для використання автомобільна покришка, а також пластикові пляшки та інший непотріб. Це так звана спадщина від байдужих до долі навколишнього середовища відвідувачів скель МОДРу. Містянка, що долучилась до еко-вікенду, зізнається, для неї це особлива локація. Тому, коли дізналась про міську толоку, інших планів на суботу не будувала.
Це наше місце сили таке родинне. І з початку ковіду, коли не треба було десь гуляти, де немає людей, ми сюди приходили, проводили тут час з пікніками. Я сьогодні тут разом з дітками своїми хочу, щоб вони бачили на прикладі моєї праці, що треба робити такі толоки, долучитися до громадської такої спільноти, яка прибирає за собою або за тими, хто не прибирає за собою сміття. Ну і, звісно, це спілкування з друзями, з сім'єю, з родиною і з однодумцями.
І дійсно, на перший погляд, сміття на скелях МОДРу небагато, але все ж таки непотребу, що забруднює місцину, вистачає. Несумлінні містяни після себе залишають купи сміття. Ось просто в цьому невеличкому яру лежить автомобільна шина, а трохи позаду неї залишки битого скла та купи решток від пластикових пакетів. Еко-вікенд 2023 «Мала Орлинка» провели за ініціативи Інституту розвитку міста. Організатори впевнені, під час військового стану такі суботники допомагають відволіктись від тривожних думок та нервозного стану. Тим паче, на додачу всі бажаючі мали змогу спробувати себе в скелелазінні та йозі.
Цей проект ми придумали під час карантину, коли можна було збиратися невеличкими групами і хотілося все ж таки трошечки, щоб люди виходили на природні місця, дихали свіжим повітрям, більше активно відпочивали. Тому був такий придуманий, да, формат і попрацювали, да, прибрали територію і відпочили, якось активно провели час.
Таким ініціативам, як «Еко-вікенд», всебічну підтримку надає міська влада. Подібні толоки в місті вже проходили на різних туристичних локаціях. Це і Балка Червона, Зарічненський затоплений кар'єр, узбережжя Карачунівського водосховища.
Це єднання людей, тому що це поєднання за єдиною цілею, це єдина така сплоченість людей. Скелі МОДРу є одною з найбільш важливих, може бути, це такий геологічно-історичний пам'ятник. І тому, що така чисельність людей сьогодні зараз тут, ще підкреслює те, що люди є патріотами міста, тому що вони люблять найкраще міста і люблять своє місто.
Опісля екологічної толоки зібране учасниками сміття вивезли вантажним самоскидом. За приблизними оцінками цього суботнього вихідного дня ентузіасти прибрали з цього мальовничого куточка близько 3 тонн непотребу. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.